Усім привіт! Давно я не знімав відео. Тема гаряча: купівля або продаж частки будинку. Розповім коротко, щоб ти не налетів на проблеми. Перше, якщо будинок у кількох власників це спільна часткова власність. У тебе частка в праві, а не конкретна кімната. Друге, Домовились, хто, чим користується. Клади угоду про порядок користування і її в нотаріуса. Вона діє навіть для нового власника частки. Третє. Перед продажем обов'язково письмово повідом інших співвласників. Щодо своїх намірів, у них є місяць на викуп твоєї частки. Пропустиш цей етап, ризикуєш позовом. Четверте, земля під будинок переходить разом із часткою, але в договорі має бути кадастровий номер. Якщо продаєш частину будинку, спочатку виділи земельну ділянку. І останнє, без нотаріуса та держреєстрації угода не працює. Ось така інструкція. Сподобалось? Збережи це відео, воно точно стане в пригоді. Коментарів подавайки гак...